Всім привіт, з вами CryptoEpic. Сьогодні ми поговоримо про одну ігру з такою назвою, як Seraphim, з англійської мови переводиться Seraph. Це є клон Diablo, він на блокчейні. Ігра мені дуже зайшла, я не встиг потрапити на перший альфа-тест, але я прочитав їхній medium, whitelist. Ігра дуже крута з великими амбіціями. Ігра зараз тільки зароджується, в Discord в них дев'ять тисяч, майже десять тисяч людей. Вони випускають обнови, вони проводять ами. Все дуже круто. Можемо залетіти і отримати ролі або отримати якісь nft або токени. Зараз, зараз більш детальніше вам розповім, що вже в ігрі є. В ігрі є більше вісьми класів, в ігрі є nft, nft предмети, які можна буде продавати, їх можна буде лутати. Хто знайомий з стилістикою гри Diablo, це коли ви фармите, фармите, фармите і продаєте або апгрейдите свого персонажа. Класи є на сайті написано, це є махи, так розумію, воїн, Barbarian і Валькірія. Ну, якщо ми почитаємо, що вони вже додали, це додали п'ять нових класів. Е, також в них будуть nft додавлені магічні nft, е, Souls, ду, душі, щось буде зв'язано. І також будуть унікальні nft, і також будуть землі. Ну, в них реально, типу, губа розкатана, якщо у них це все вийде, це буде дуже прикольно і прекрасно. Контенту, контент, який вони обіцяють, мені теж сподобався, тому що я ще ні в одній M M O R P G на блокчейні не зустрічав такого кількості контенту. Це є данжі, боси, рейдові боси. Перед переглядом їхнього ролику я попрошу підписатись на мій YouTube канал, поставити пальчик вверх. І також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал. В моєму телеграм-каналі я кожен день викладаю дуже багато різних новин. Це як і GameFi, як і абузу, як і просто тестнетів, як ретродропів. Заходіть, не пожалієте. Всім подякував. Зараз ми глянемо ще, глянемо ще тізер і на цьому ми закінчимо.